Півроку тому Вікторія залишилась без роботи. Саме тому жінка стала на облік у Кременчуцький міськрайонний центр зайнятості. Там їй запропонували долучитися до суспільно-корисних робіт «Армія відновлення». З грудня Вікторія щоденно допомагає підопічним терцентрів літнім людям, які залишились самотні.
Ми скупляємось в магазинах продукти, промтовари, медикаменти. Також ми допомагаємо приготуванні їжі, прибиранні. Ну, обов'язково це бесіда з людьми, бо людям похилого віку це не вистачає, треба з ними розмовляти. Мені подобається.
У Кременчуці суспільно-корисні роботи «Армія відновлення» активно почали функціонувати наприкінці минулого року. За грудень до робіт долучилися п'ятдесят дві людини, а вже за січень у «Армії відновлення» взяли участь шістдесят осіб.
Ми заключили договори з підприємствами, на яких працюють наші безробітні. На підставі цих договорів особа, яка направляється центром зайнятості, заключає договір на участь у цих роботах і працює. Передбачена роботи на таких підприємствах, як комунальне підприємство «Муніципальна варта», територіальні центри Крюковського автозаводського району, підприємство «Союзрембуд», Благоустрій Кременчуга, Кременчук Автосервіс, спеціалізований комбінат ритуальних послуг, К Т П шістнадцять двадцять вісім.
На даний час на обліку центру зайнятості в якості безробітних перебувають вісімсот п'ятдесят осіб. Тому «Армія відновлення» – чудовий варіант позбутися безробіття.
Участь в цих роботах приймають виключно особи, які перебувають на обліку як безробітні, тому що оплата йде з фонду загальнообов'язкового державного соціального страхування на випадок безробіття. Є у нас такі цікаві приклади, коли людина, попрацював на суспільно корисних роботах, залишається на постійну роботу. Це дуже позитивний такий момент.
Територіальні центри соціального обслуговування Крюківського та Автозаводського районів активно надають роботу бійцям армії відновлення.
Це допомога людям похилого віку, особам з інвалідністю, які з і одних чи інших причин захворювання не можуть саме собі допомагати. І отже, так як соціальні робітники територіального центру надають допомогу вдома, так і зараз ці працівники на суспільно-корисних роботах також надають допомогу людям похилого, поважного віку.
Найближчим часом у Кременчуцькому міськрайонному центрі зайнятості працевлаштовуватимуть людей на суспільно корисні роботи армії відновлення з об'єднаних територіальних громад Кременчуцького району – Омельницької, Пришибської, Кам'янопотоківської та Піщанської. Валерія Лисенко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.